Тарас Григорович Шевченко заповіт, Як умрути, поховайте мене на могилі, Заресте пошироку на вкраїні милій щоб онейше широко полі, і Дніпро, і кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море, кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховати та вставайте, хай дани порвіте і вражу злою крою волю кропіте. І мене в сім'ї великі, в сім'ї вольній нові. Не забудьте помінути не злим тихим словом.